Буде сидіти.
Який чудовий сніг, просто неймовірний вечір. Ви тільки подивіться, який він. Не дуже крупний, а скоріше <laughs> більше похоже на міленький, але це просто неймовірно. Мені навіть потрібна парасоля, щоб захиститися, тому що у мене, ну, шапка не така. О, шапка буде мокра, вся в снігу, але просто неймовірно. Здається, до нас прийшла зима. Let it snow, let it snow, let it snow. Добрий ранок у справжній зимовій казці. Ви тільки подивіться на цей краєвид. Просто неймовірно гарно. Ми сьогодні їдемо на екскурсію, то буду знімати сьогодні багато снігу. Красоти. Буде багато красоти. А це відео у нас тут з балкону, але просто я не пам'ятаю такої краси цієї зими. Оце в нас таке сьогодні красиве ранок. І ще снігу більше додавалося.
Ні-ні-ні, не стрибай на сніг.
Це начебто, знаєте, начебто я відчуваю, начебто ми в якомусь лісі зараз. І просто неймовірно. На балконі сніг, у садку сніг. Снігу так багато, я не пам'ятаю стільки снігу. Просто краса. Сонечко сходить, мороз. А я не можу сьогодні навіть зупинитися знімати. У нас просто двір ось такий, ви подивіться, таке враження, ніби я знаходжуся десь. Знову ж таки, повторюю цю фразу, але неймовірна краса, і хочеться просто дивитися і фільмувати. Це ж треба. Скажіть, класно ж. А ще мені подобається оце небо, справжнє, дійсно, неймовірно гарне і красиве. Зараз отам вгорі, там де сонечко, хмари створили такі собі ковдру, начебто це море і начебто як на морі сонце заходить. А тут сніг навкруги скрізь. Зробимо доріжку, давай отак, доріжку, дивись, по снігу отак. Давай. А він рипить, рипить сніг.
Я це зробила.
Давай разом робити доріжку. А сніг рип, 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 рип. Клас! Від цього навіть від задоволення таке. Ось дивись, ми з тобою доріжку до нашого пісочку проштовх. А можна взяти лопатку і... Хочеш? Ми таку будуємо халабуду. Чи це якась фортеця, чи це початок сніговика вже буде в нас. Будемо ще додавати сніг, можна там буде поставити якусь паличку поставити. Начебто це наш буде этот. Ой, просто неймовірна краса цей сніг. Ви подивіться, тільки чистий, чистий такий ще. У нас тут його так багато, що дивіться, це я там лопатку закопала.
А хтось викопує мою руку. Це в нас такі кучугури снігу. Можна сказати, зріст з доні. Такі величезні кучугури, всі відкапують свої гаражі себе. Ну, а після зимової казки ми з вами потрапляємо в ресторан, да?
Яски. Увістила.
Нас запросили на святкування
Анна асфальткована
дня народження бабусі.
і народжена для народжена бабусі.
Бабусі, тобто мої свекрухи. Ось ми з вами заходимо в такий невеличкий угорський ресторан, ексклюзивні кадри зі святкування угорської родини. Що ми там п'ємо, що ми там будемо куштувати, які цікаві особливості святкування взагалі днів народження в Угорщині. Да? Із особливостей. Ну, привітання завжди коротеньке, з днем народження. Інколи йдуть в ресторан і куштують хушлевеш або м'ясний суп. Саме зараз ви бачите, що він м'ясний, тому що в ньому свиняча гомілка.
Мультик там я дивлюсь.
І мультик ти дивишся. А це ми замовили покуштувати грибний суп, що є нетиповим для угорців. Ну, а оскільки не всі за столом угорці, то... І ось дивіться, а це яка тарілка велика, аж слюньки потекли. Ну, це рибна тарілка з рибка трошки і картопелька.
Липи Наталі, липка і качок.
Але порції величезні. Ну, слава Богу, нам дали салат. Це риба. На картоплянику, уявіть, яка порція.
Селиба.
Чи це може одна людина з'їсти? Тільки угорці можуть з'їсти. Знаєте, вони перевіряють, ви угорець чи ні. Якщо ви можете цю тарілку з'їсти, або ось цю тарілку з'їсти, то це значить, що ви угорець.
Ось тут О,
Або ще тарілку.
там сидить Янці.
Да, там сидить твій хрещений батько. І ще одну тарілку таку, уявіть, з'їсти. Ну, я вам відкрию секрет, ніхто не доїв. <laughs> Як кажуть, добре, що ніхто не доїв, всі позапаковували, тому що це просто неможливо було доїсти. Тому ось це такий настіл. Першу страву замовляють, не замовляють, а основну страву замовляють. І вона в угорських ресторанах просто гігантська. Ось я сижу і думаю, що Багато з'їсти неможливо і не завжди, знаєте, в ресторанах все ж таки смакує по-домашньому. Але угорці, які все ж таки хочуть більше часу проводити разом, але на кухні, то вони здебільшого відвідують такі ресторанчики, кафешки, святкують день народження разом, в колі родини. Це атмосфера ресторану. Він такий невеличкий, є трошки дерева, така дизайнерська задумка ще, різдвяні прикраси. Ресторанчик непоганий, але ви помітили, що подали щербаті тарілки, тому цікава заміточка така, квіточки. Ну, а це особливість. Нашій бабусі 68 років стукнуло, да, ви побачили дату. Жінці 68 років. Обов'язково треба було поставити свічки з датою. Розрізаємо торт, тому що в угорців це прийнято. Фотографія з датою. Неважливо, ви жінка, чоловік, але обов'язково вказується ваша дата. І це просто правило. Ось так ми відсвяткували. Дякую, що були на каналі.